Так, я веду запис уроку. Так, значить, давайте подивимося. Перше, з'єднати рівняння і його корінь. Давайте подивимося на перше рівняння. два ікс дорівнює чотири.
Можна,
Святослав, будь ласка, чому дорівнює х з цього рівняння?
М.
Так, Рома, чому дорівнює х?
можна
Х дорівнює?
Х дорівнює вісім. Ой, сім.
Ти хочеш сказати, що два помножити на вісім буде чотири?
вісім.
Х. Чому дорівнює х?
шістнадцять.
чотири.
два помножити на два дорівнює чотири.
Правильно, значить, отже, х в даному випадку дорівнює два. Так, далі. Дивимося на три ікс, три ікс е, плюс дорівнює чотири.
Можна зараз
Як розв'язати?
е, чотири,
Чому дорівнює?
чотири відняти три буде один, і три плюс один – чотири.
Так, а що ми повинні робити тут? Лена Костенко, давайте подивимося.
Е,
У нас тут три ікса, а ще один ікс.
Треба три плюс
Скільки всього іксів?
два. Двоє ікс.
Ні, тут же три ікса і один ікс. Ліза Томкевич, скільки це буде іксів?
Од-
Два. А.
три ікс і один ікс. Це скільки всього іксів?
чотири.
чотири. Отже, тут чотири ікса дорівнює чотирьом. Значить, х чому буде дорівнювати з цього рівняння?
один.
чотири на скільки треба помножити, щоб отримати чотири?
Один.
Е, на один.
На один, правильно, це буде один. Ось відповідь. Так, один.
О, можна я зараз? Я це вже знаю.
Так. Говори, Рома.
Х дорівнює, що треба десять, ой, п'ятнадцять відняти десять
Це письмово.
Ні, це ж усно.
буде п'ять, і п'ять,
п'ять ікс буде дорівнювати чому?
п'ять х буде дорівнювати е, п'ятнадцять.
п'ятнадцять, додати десять,
п'ятнадцять додати десять, двадцять
п'ять.
п'ять.
Значить, якщо п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять, то тоді х дорівнює,
Х дорівнює
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
якщо п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять, то один ікс дорівнює
п'ять.
п'ять, правильно. Значить, ми повинні ось це ось тут отак поставити стрілочку, да? Так, тепер дивіться, наступне рівняння.
Да.
п'ятнадцять мінус х дорівнює шість. Так, Чумак Саша, будь ласка. Чумак Саша,
Е,
Там е, повинно бути дев'ять.
так. дев'ять, правильно.
там,
А в наступному должно бути двадцять.
Так, в наступному буде двадцять, добре.
а в наступному буде е, скільки я там писав?
Дев'ять.
дев'ять. Які д- А.
Так, а в наступному сорок. На яке число треба поділити, щоб отримати п'ять?
Дев'ять.
Рома.
вісім.
вісім, правильно, буде вісім.
вісім.
Значить, ми зараз з вами е, з'єднаємо з вісімкою. Ось у нас вийде. Так. Де у нас вісімка? А вісімка у нас аж вгорі, ось тут, да? Ось тут. Так, добре. Значить, ми повторили з вами рівняння. Я сподіваюся, що при підготовці до контрольної роботи ви ще рівняння ось ці пройдете, так, і побачите відповідь. Тепер, е, значить, записуєте е, завдання. Подібне завдання буде на контрольній роботі знайти значення виразу. Пишемо вісімсот сімдесят шість відняти.
Собака.
Е, далі віднімається ціла дужка, да? дев'яносто вісім додати тридцять чотири помножити на дванадцять. Записуємо всі. Ілля Самборський також записує в зошит. Так, записуємо в зошит. Е, Вираз записали, поставили дорівнює. Так, ну я ось заготовила собі тут ще дорівнює. Так. І це е, приклад на декілька дій.
Я знаю першу дію.
Так, хорошо, ти робиш першу дію, а тоді ми звіримося. Так, Кирило, будь ласка, розкажи нам, яка тут перша дія буде робитися в цьому прикладі?
Перша дія в дужках тридцять чотири помножити на дванадцять.
Так, то, значить, якщо ви записали вже приклад, то тоді ви записуєте стовпчик, де ви тридцять чотири множите на дванадцять. Записуємо. тридцять чотири множимо на дванадцять. Так, Лена Костенко коментує, як ми будемо множити.
Десять.
тридцять чотири помножити на дванадцять. два множимо на чотири буде вісім.
Голосніше.
Десять.
Все.
два множимо на три буде шість. І один множимо тридцять чотири.
На тридцять чотири буде тридцять чотири. Да? Тепер що ми робимо?
Тепер додаємо.
Додаємо.
Вносимо. шість плюс чотири – десять. три додаємо один, буде чотири.
Так, отже, ми одержали, що при множенні чотириста вісім. Наступна дія, Лена, яка буде?
Буде в дужках додавання.
Додавання. Так, додавання. Максим Кульбачко мене чує?
три на вісім.
Додаємо, да?
Так, чую.
Чуєш? Прокоментуй, будь ласка, додавання.
чотириста вісім додати дев'яносто вісім буде п'ятсот шість.
Так, як ми його одержали? Давай коментувати. вісім додати вісім, вісім, скільки буде?
Буде шістнадцять. один, один.
шість пишемо, один запам'ятали, так?
Так. Тепер, тепер нуль додати дев'ять буде, ну- буде дев'ять. Додати один – десять. один, нуль написали, один замітили. чотири додати один буде п'ять. Буде п'ятсот шість.
Молодець. Так, добре. А тепер, Максим, скажи, будь ласка, яка наступна дія буде?
п'ятсот шість відняти вісімсот сімдесят шість.
Ти правильно сказав? Яка у нас перша цифра? Число перше яке? вісімсот?
вісімсот сім- вісімсот сімдесят шість відняти п'ятсот шість.
шість, сім. Так, добре, добре. Малишенко Саша, будь ласка, прокоментуй віднімання.
вісімсот сімдесят шість відняти п'ятсот шість. шість відняти шість – нуль.
Так,
сім відняти сім. вісім відняти п'ять – три.
три. Значить, що ми повинні сюди записати? триста сімдесят.
сімдесят.
Правильно? Так, ми знайшли з вами розв'язок до цього виразу. Переходимо. Ви всі встигли написати?
Так.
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 Можна переходити до наступного, да? О, наступне завдання в контрольній роботі буде розв'язати рівняння.
Угу.
Так, розв'язати рівняння. Подивіться, будь лас-, будь ласка, на перше рівняння. Так, тут у нас шість множиться на ось таку суму три ікс плюс шість і дорівнює дві тисячі триста двадцять два. Записали всі умову, да?
Це письмово?
Так, а тепер це, звісно, письмово. Усно було на, на одному слайді, це все письмово робимо. Записали рівняння і тепер дивимося. У нас ось це, що в дужках, тут є змінна, тобто три ікс плюс шість – це множник, який ми не знаємо. Тому ми його залишаємо у лівій частині. А щоб знайти невідомий множник, який у нас є, ось цей вираз, да, нам треба добуток дві тисячі триста двадцять два поділити на шість. Добуток дві тисячі триста двадцять два поділити на шість. Як ми будемо ділити? Ну, звичайно, треба написати в стовпчик і два на шість не ділиться, беремо двадцять три, двадцять три ділимо на шість, можна взяти по три, і це буде вісімнадцять. Якщо від двадцяти трьох відняти вісімнадцять, то, то це буде п'ять, так? І п'ять до нього зносимо два, п'ятдесят два ділимо на шість. Найближче число, яке ділиться, це сорок вісім, тобто ми беремо по вісім, шість у вісім – сорок вісім. Якщо від п'ятдесяти двох, яке у нас там було, відняти сорок вісім, то залишається чотири. До чотирьох ми зносимо двійку, це буде сорок два. сорок два ділимо на шість, записуємо сім.
Тобто ми одержали з вами, що дві тисячі триста двадцять два поділити на шість буде триста вісімдесят сім. Тепер дивіться, тепер, якщо дивитися уважно сюди, то три ікс додати шість дорівнює триста вісімдесят сім. Тобто невідомий у нас доданок три ікс. Як знайти невідомий доданок? Сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте, що треба. Від суми відняти відомий доданок. Тому далі ми записуємо слідучу строчку. три ікс дорівнює триста вісімдесят сім відняти шість. Цю дію можна виконати усно, так? І записати результат. Скільки буде триста вісімдесят сім відняти шість?
триста вісімдесят один.
триста вісімдесят один.
триста вісімдесят один.
Молодці, триста вісімдесят один. Отже, слідуча строчка, наступна строчка – це три ікс дорівнює триста вісімдесят один. триста вісімдесят один. Тепер ми триста вісімдесят один повинні поділити на що? На відомий множник три. Ну, три ділимо на три буде, звичайно, один. Так, вісім ділимо на три, можна взяти по два, це буде шість. Так? Від восьми віднімаємо шість, маємо два. І списуємо один, буде двадцять один. А двадцять один ми поділимо на три, маємо сім. Тобто ми з вами знайшли відповідь у цьому рівнянні. Х дорівнює сто двадцять сім. Є питання? Дописуємо, якщо нема питань. Так, хто вже записав це рівняння до кінця, тобто х дорівнює сто двадцять сім вже написав, переходимо до наступного рівняння. Записуємо умову рівняння. вісім ікс додати дванадцять ікс, відняти двадцять дев'ять дорівнює триста сімдесят один. Рома, ти вже написав? Так, добре. Святослав уже написав? Так, добре.
Софія і Ілля написали вже умову? Написали. Добре. Тепер давайте подивимося на це рівняння. Тут, дивіться, у нас в одному доданку х і в другому доданку х. Тобто, що тут? Тут вісім іксів, а тут дванадцять іксів. Що це означає, якщо нам треба додати вісім ікс, додати дванадцять ікс? Скільки буде іксів? Подивіться, вісім ікс додати дванадцять ікс. Ліза, скільки буде іксів?
двадцять.
двадцять буде ікс, правильно. Значить, ми виконаємо дію першу і напишемо двадцять ікс. Далі ми допишемо мінус двадцять дев'ять дорівнює триста сімдесят один. Записуємо цю строчечку у рівнянні. Записали. Тепер дивіться, у нас є там, де х, це у нас зменшуване. Далі у нас від'ємник і різниця. Як знайти зменшуване? Хто пам'ятає?
Ні.
Так, Софія Стешенко, як знайти зменшуване? Як знайти двадцять ікс?
Треба, треба три- ем, триста сімдесят один м, додати двадцять дев'ять.
Правильно. Так, Алена Костенко так само хотіла сказати?
Так, саме.
Тобто треба було сказати, що до різниці додати від'ємник. Да? От ми так і пишемо. Значить, двадцять ікс дорівнює триста сімдесят один додати двадцять дев'ять.
Да, якщо він до вас несе, то під боку сюди в дірочку.
Так, записали. Тепер нам треба виконати дію триста сімдесят один додати двадцять дев'ять. Міркулов Максим, скільки буде триста сімдесят один додати двадцять дев'ять?
Чотириста.
чотириста, правильно. Записуємо, що це чотириста. Отже, двадцять ікс дорівнює чотириста. І остання дія.
Нам треба знайти х. Так як у нас двадцять ікс, між двадцять і х яка дія? Отут яку дію не пишуть? Хто пам'ятає, яка дія тут не написана? Максим, яка там дія не написана? Множення, правильно.
Множення.
Тут не написана дія множення. Тобто у нас х – це невідомий множник, який ми можемо знайти як, Максим? Як ми будемо шукати х? Що треба зробити?
Треба чотириста помножити на
чотириста. Що? Тут було множення, тут буде що?
помножити на двадцять дев'ять.
Ну, це дуже... Ти уявляєш собі, ми получимо тут вісім тисяч, да? А двадцять помножить на вісім тисяч, получиться чотириста. Значить, якщо тут дія множення, то отут повинна бути дія яка, якщо ми переносимо?
Додавання.
Протилежна до дії множення, яка дія?
Ділення. Ділення.
Ділення. Значить, якщо тут було множення, то тут треба ділити. Значить, ми записуємо наступну строчку. Значить, ми повинні чотириста поділити на двадцять. Сподіваюся, що ви вже поділили. І це буде
Буде сімсот
чотириста поділити на двадцять.
двадцять.
Буде двадцять, правильно. Так, всі записали?
Да.
Записуємо, да.
Да.
Так, всі-всі записуємо, всі. Так, Святослав записав уже?
Так.
Так, Ліза записала?
Да.
Да. Ілля записав?
Так.
Так, добре.
Да. Рома.
Тоді переходимо до наступного завдання. І наступне завдання у нас задача.
Последнее задание.
Задача. Значить, вона у мене тут написана. І ви можете її прочитати в будь-який час підготовки до контрольної роботи. Значить, що тут написано? З міста в різних напрямках виїхали два поїзди. Швидкість першого дев'яносто два кілометри за годину, а швидкість другого сімдесят дев'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через три години? Я е, тут розмістила поїзд, який у нас е, рухався в одну сторону, а інший в другу сторону, так? І вони з однієї точки, з одного міста, ось я його позначила, один поїхав у нас вліво, а другий поїхав вправо. Той, що їхав вліво, у нього швидкість Да, оце ви можете собі зробити малюночок.
Перша дія буде
Е, значить, перший е, рухався зі швидкістю дев'яносто два кілометри за годину. Я позначила В перше, В друге у нас сімдесят дев'ять кілометрів на годину. Значить, ми, е, ви записали задача і записали скорочену умову задачі. Ось так. Стрілочки з точки поставили сюди стрілочку, сюди стрілочку, підписали.
Перша дія буде дев'яносто два відняти сімдесят
Підписали.
У мене чорний екран.
дев'ять, а тоді помножить на три години.
Так, а тепер давай подумаємо, Рома.
Це ми повернемось
Тепер давай подумаємо. Якщо вони рухаються в різні сторони, в різні,
вісім, да.
в різні сторони, значить, з ці-, з цього міста один проїхав за годину дев'яносто два кілометри, а другий сімдесят дев'ять. За одну годину наскільки, од-, яка відстань між ними стане?
Ем,
Що треба зробити, щоб за одну годину знайти відстань?
Віднімання.
віднімання дев'яносто два відняти сімдесят дев'ять.
Так сюди ж пройшли дев'яносто два і сюди сімдесят дев'ять. Разом скільки вони пройшли? Вони ж від'їхали один від одного.
Ділення.
Не гадайте на кап-, що ми зробили?
Додати.
Раз цей сюди поїхав, а цей сюди. А разом вони скільки?
Треба додавати. Треба додавати.
Треба додавати, правильно. Якщо вони рухаються в різні сторони, від'їжджають один від одного, то треба додавати. Тобто в першій дії ми знаємо, як це називається швидкість. Це швидкість е, віддалення. Швидкість віддалення. Пишемо першу дію. Так, дев'яносто два додати сімдесят дев'ять. Я думаю, що усно ви додасте. два додати дев'ять – це одинадцять. один записали, один замітили. Так, і дев'ять додати сім – шістнадцять та один – сімнадцять. Ось одержується сто сімдесят один кілометр за годину швидкість віддалення, пояснення в цьому, в цій дії. Так, записуємо задачу, записуємо її розв'язок. Так. А тепер, звичайно, коли ми знайшли швидкість віддалення, тобто швидкість, з якою вони роз'їжджаються в різні боки, то як ми знайдемо відстань, яка буде між ними через три години?
сто сімдесят один помножить на три буде п'ятсот тринадцять.
Абсолютно правильно. Значить, ми з вами що? сто сімдесят один множимо на три, так, і записуємо відповідь.
Через три години між поїздами буде п'ятсот тринадцять кілометрів. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як розв'язуються такі задачі, і на контрольній роботі розберетеся, як треба розв'язати ту задачу, яка буде на контрольній роботі. Дописуємо відповідь, показуємо, що ви дописали, піднявши ручечку. Так, Максим Кульбачко вже написав, молодець.
О, теперь мою осталось.
Так, дописуємо, дописуємо, піднімаємо руки. Так, добре. Кульбачко, Чумак, Мельник, Самборський, Семенюк, Міркулов, Стешенко вже написали. Залишилось ще зовсім небагато. Так, Дуднік у нас ще написав, так? Лена.
Це я, я тільки що тримав руку, і я думав, лучше так поставити. Так замітно.
А, мені ж, мені ж вас не всіх видно. Так, бо я ж не можу бачити вас всіх одночасно. Так, добре. Значить, у нас залишилося ще Малишенко, Саша допитує, дописує, і там же є, е, значить, Малишенко у нас з Сакатовою разом, да? Так, і Святослав Пеньковський дописав уже, С- е, Святослав?
Да.
Так.
Так, написав, і Малишенко, ви дописали вже?
Дописала.
Дописали. Так, е, я хотіла би вас спитати, яке із цих завдань, дивіться, перше завдання у нас було знайти значення виразу, потім у нас були два рівняння, і потім у нас була задача. Які з цих завдань вам здалися найважчими?
Задача.
Задача.
Задача найважча, да?
Задача.
А рівняння було нормально?
Мені рівняння.
Е, я все з порівняння.
Рівняння. Рівняння.
Так, а комусь рівняння, комусь задача, да?
Рівняння.
М, Так, ребята, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете мені в особистих написати, це можна писати н- і в загальному чаті нашої групи математика п'ятий Я клас. Чому? Бо е, іноді, ну, наприклад, там Кирило е, е, значить, вирішив запитати, задати питання, так, і це дуже добре. Можливо, хтось е, теж сумнівався, але постіснявся задати питання. А я там дам відповідь, він почитає, і все буде добре. Так, тому ми можемо, руки можете опустити, ви молодці, все вже я вияснила. Так, тому, значить, ця презентація, вона є. Відео цього уроку я виложу, ви все це будете чути і бачити, як ви себе е, відчували на уроці. Так, на цьому наш урок закінчується. Всім-всім до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Гарного дня. До побачення.
Так,
До побачення.
До побачення.
на все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.